У вас дуже гарний стенд, де показана вся цегла пластичного формування. Її по 150, деяким експонатам по 200 років, які були знайдені в землі, вони були викопані, і зараз з них можна складати піч.
200. 200 років. Так.
Чому ми вибрали ваше? Тому що ви повернулися, мабуть, до самих витоків.
До витоків, так.
Як воно колись було, яку воно мало якість. По-перше, воно є екологічно чисте. Саме головне, в нас однакова мета – повернути Україну до якісного пічного опалення. Це в нас є на сторінці український камін з печею, де поєднаний з варочною плитою. Ми склали її з цегли Романа Потоцького. І там було видно до штукатурки, що великий формат цегли, то все. Але вона не має тієї теплоємкості, яка має ваша цегла. Ми не могли її нагріти до таких температур.
Там формування, їхні преси не могли дати такої.
І склад не цей, більше всього.
Ну, це вже залежить від родовища, залежить дуже. Склад — це родовище, а преси в них, звичайно, були там на конях в той час, кінська сила. Були й парові вже преси на той час. Ну, але все рівно з нашими сьогоднішніми не порівняти, це вже технології високі. Їхня цегла, не дивлячись на те, що вона мала не таку високу плотність, вона все одно до цього часу служить, розбираєш піч стару, а вона як нова, просто будинок уже розвалився, а піч стоїть.
Так. Я скажу одне: витримування високих температур і якість передачі тепла, збереження в собі тепла велику роль грає.